Всім привіт на моєму каналі Моє хоббі. Це той кабачок, який я пересаджувала. Є відео на каналі вже опубліковане. З пачки насіння Одеський 52, але це інший якийсь сорт, тому що, бачите, кабачки жовті, не зелені, і він той, що плететься, такий не кущовий. От. Але росте. А це вже Одеський 52. Такий також здоровий вже кущ став. Всього лише, напевно, 8-літровому вазоні. Цей 7,5 літрів, цей, здається, 8, здається, літрів. Ну, плюс-мінус однакові. Тут є також кабачок вже один. Бачите, який зелененький, не жовтенький, а зелений. От. Також тут ще я бачила один кабачок десь, але вже поменше. Він саме перший виліз, напевно, його треба зірвати, бо, мабуть, з нього нічого не буде. Ну, але ростуть, ростуть, експериментую, цікаво ж, що ж буде, чи буде щось таке. І, до речі, не знаю, це самозапильний чи не самозапильний сорт, тому лишила цю квіточку. От оцю. Я так і зриваю квіточки, лишила на цьому. І тут також я лишила. Буду бачити, як вони. Якщо будуть рости, то, напевно, самозапильні, і він не буде рости далі, збільшуватися. Якщо ні, то квітка розквітне, треба буде їх запилювати. На тому кабачку я так само зривала листочки нижні, щоб не брали багато їжі, так сказати, для оцих плодів. Також маю ще редиску, але там ще редисок немає, тільки листя. Вона ще не така, щоб давати плоди, ще не доросла, треба більше їй часу. Це пересаджувала салатики. Одеський також салат оцей.
Тут один, тут два, та тут два у вазоні, а тут три у вазоні. Ще на цій стороні є такий салат зимовий. Саджала, але він тільки виліз десь 1,5 тижні тому, ну, десь так, плюс-мінус. Це перчики звичайні, солодкі, їх також пересадила в більші стаканчики. Ростуть. І ще маю такий шматочок розсади. Це базиліки, їх вже треба також пересаджувати, їм вже мало місця в цих, мабуть, 1,5-літрових горшочках. Це помідори балконні, червоний і жовтий. Також є помідори ці три, червона шапочка ростуть. Це перчики, ці два малесеньких, то є кімнатні, гіркі, а цей ще трошки більший, це звичайний, але теж гіркий. Також ще є такі помідорчики, це монгольський карлик. Цей помідор ефемер, але я не знаю, чи буде він тут рости, чи ні. В нього почали, ну це давніше ще почали ті листя сохнути. Ну, він добре он пускає нові, але не знаю, лишу його чи ні, ще подивлюсь, як він буде рости. Ще є таких два салатика. Ну, їх також треба пересадити, але їх не пересаджувала ще. І огірочки. Огірочкам щось недостатньо. Може, за сухе повітря, але я їх оприскую зранку. Трошки жовтіють ці листочки. І на цьому тут також жовтіє листочок. Щось недостатньо. Ну що, це в мене в цьому році перший рік таких насаджень. Поекспериментую, буду знати, що в мене росте, а що не росте. Але цікаво спостерігати. Та рукола, яка у нас була, ми вже її всю поїли. Я на тому місці насіяла, в тому такому горшечку насіяла мангольда. То росте, потім покажу. Петрушка також у нас була, то ми вже один зріз зробили, вже поїли, бо я так на салатики зрізала потрошку пару листочків, точніше цих гілочок. От зараз вже нові вони попускали, вже можна також зрізати. А цей сорт, який я брала, він якось гігант Італія називається, то там пише, що 5 зрізів за сезон можна здійснити. Ну, будемо бачити. Ми вже один зробили. Тепер будемо другий зріз робити, як ще більшенько підросте.
От, а це красота. Подобається мені це діло. Дякую, що дивитеся. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.